Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames. Сьогодні у нас на огляді ПТ 10 рівня Польщі, блискавиця. Це нові польські ПТшки, які вийшли в новому патчі недавно. Я взяв відмітку на цьому танку, поїздив достатньо багато боїв, щоб сказати свій відгук, рекомендації і все інше, в принципі, по цьому танку. Тому ми розглянемо огляд броні, ТТХ, обладнання, як грати на цій машині, або краще взагалі не купувати, не прокачувати. Ну, це все подивимося в відео, тому погнали. Так, ну давайте почнемо з фішок і особливостей даної машини. А фішка чи особливість цієї ПТшки те, що в неї 800 середньої шкоди, але з дистанцією ця шкода зменшується. Тобто у нас середня шкода з 50 метрів до 50, я так думаю, 800, а з 500 метрів 300. Ось, що це таке? Це коли ви, наприклад, стоїте в упорі і стріляєте по танку, у вас шкода вилітає там 800, 750, 900 і так далі. Чим далі знаходиться танк, тим менше ця шкода прямо пропорційно відстані. Якби це такий головний нюанс цієї ПТ. Це єдина механіка в цій грі, яка є поки що тільки в польських ПТ-САУ. Сподіваюсь, більш такої механіки ні в яких танках не буде. А зразу давайте розглянемо, що краще ставити на цей танк. Я катав на різних збірках, але, як виявилось, саме краще це досилач турбіна, це просто обов'язково, обов'язково. І я їздив в різні збірки, але мені саме більше сподобалась загартована броня. Чому поясню? Тому що стабілізація тут погана, ставити приціл можна, але танк все одно кривий, вентиль ставити, все по чуть-чуть трошки зробити, але то не то. А так ви поставили собі живучість, навіть якщо в слот, у вас буде тут 2200 хп, якщо це звичайна загартована броня, плюс 10% буде, тому що 2000 плюс 10% це буде 2200. Ну, у мене червона, тому 2220. Також як альтернативу я використовую іншу збірку з УМПшкою, плюс турбінка, тому що гармата в нас як приварна, я вже сказав, і щоб мати можливість вліво-право максимально швидко переводити ваш приціл, плюс не втрачати при цьому розкид, тому що нас тут мінус до розкиду дає. Так, грати прикольно, якщо там якась міська мапа, наприклад, якийсь Енськ умовний чи ще щось, де вам прям треба з-за кутка виїхати, ще щось, отака збірка реально працює, я її тестив, мені вона сподобалася більше, ніж, наприклад, з вентиляцією чи прицілом, чи ще чимось. Тому, ну, кому як зайде, але я ж кажу, основна збірка буде все одно з загартуванням. Ось, на турбіні танк їде добре, 50 вперед, 18 назад. І на досилачі ми маємо ДПМ 4460. Відповідно, якщо ви будете стріляти на дистанції 500 метрів плюс, то у вас буде випадати дамаг 300 середній, шкода середня 300. Умножаємо 5,58 на 300, це скільки 5 на 3 1500, ну, приблизно ДПМ з куща у вас буде 1600-1700. Це треба мати на увазі, тому хто любить пограти в кущах, там гріль, СТРВ і так далі, Точно не розглядайте цю ПТшку. Прям от точно-точно, тому що у вас буде ДПМ 1600-1800. Ось ДПМ хороший тільки в упорі, і тому це дуже-дуже складна машина, але на ній можна роздавати, тому що ми розглянемо показовий бій потім. І так, вона робить хороший damage, якщо вміти на ній грати. Так, польова модернізація. Першу польову ми ставимо плюс до міцності шасі. А друге, я поставив точність, хоча точності в нашій грі не існує, але ставити зведення не дуже хочеться, тому що танка все одно погана стабілізація, краще я буду грати з точністю 0,3. Тут плюс більше огляд, звісно, тому що мінус до скритності після пострілу нам абсолютно не потрібно, так як ми штурмова ПТ, а не кущова. А всю польову я ще не прокачав, тут би я став хпшки, тому що особисто я чисто отак, щоб по КД стріляти, ну може пару боїв таких було. А тут нічого б не ставив. Не хочеться мінус до швидкості ремонту робити, бо на катках будуть тримати, і також не хочеться мінус 2 до максималки, тому нічого. Тут, якщо у вас не червоне обладнання, звичайно, ставте живучість під закалочку. Так, а тепер переходимо до того, що цю ПТшку робить взагалі не штурмовою, як я вважаю. Я взяв кумулятивний снаряд з пробиттям 340. Це всі ТТ-10 майже, 330 кумуль СТ-шок сюди теж можна віднести. А взагалі все, що починається з 320 кумуль, цей танк шиє абсолютно. Тобто ось ви стоїте прямо, начебто у вас рубка 200 мм під кутом, так? Але дивіться, в чому нюанс. Якщо ви берете кумуль 340, це я взяв конкретно танк 277, у вас тут 300, тут 316, в самому верху рубки 330, тут 320 біля пушки. Ну, коротше, вся рубка, ось тут все зелене, трошки вище, вже жовтеньке. Грубо кажучи, у вас 70% танку знизу до верху, ну НЛД я взагалі не чіпаю, пробивається, ну, практично на автоприцілі. Так, там маску можна відбити і ще щось. В принципі, все. Оці бортові штуки наче прикольні, але трошки повернулись, вони теж тут менше 300 пробивається. Тобто в мене питання, чому Баджер там треба вицілити йому спеціально кумисами, там є такі штучки спеціально на баджері, чому там є третій танкує жорстко, хоча в нього і ДПМ там, і альфа, і все інше, чому той же Баджер танкує, так? А навіть у 268 є там рикошетні всякі зони, можете пошукати, а тут просто все абсолютно зелене для кумулятивного снаряда. Оце я не розумію, як можна було викатити таку ПТшку. Ладно, якби вона просто все було зелене, нюанс в тому, що вліво-вправо, вліво-вправо, Гармата гнеться на 5 градусів. 5 градусів, зараз я вам поясню. От уявіть коло 360 градусів, а тут 5. 5 вліво, 5 вправо. Тобто це настільки мало, що, можна сказати, ви будете грати з привареною гарматою. І порахуйте сюди ще погану стабілізацію. Ось, ну це все побачимо в бою. Бій будемо розглядати на мапі Westfield. Сетап у нас без артилерії, це добре. Є Маус, є сотка повільні, але також є суперкінь поляк, який добре грає від башти. В будь-якому випадку ми не можемо стояти ззаду, тому що це не кущова ПТ, треба грати в упорі. Але нагадую, що у нас вліво-вправо гармата гнеться на 5 градусів, вниз на 7, відповідно, не скажу, що це, м'яко кажучи, комфортний рівень стрільби. А damage робити треба. Тому буду казати, що я роблю, як я роблю, чому я куди їду. На фоні цього прикладу, на цього бою, ми зрозуміємо, чому блискавиця і коли вона може реально імбувати. Отже, на початку їдемо робити відстріл. У нас для цього є швидкість, я граю на турбіні, танк набирає достатньо швидко 50 км на годину, і, в принципі, рубка щось дотанкує, тому я приймаю рішення їхати зразу в упор з тяжами. Швидкість та питома потужність дозволяє на цій ПТ проїжджати майже завжди від першого номеру грати. Це як правило першої тички, можна сказати. Тому, в принципі, в нас тут все виходить ідеально. Даємо маусу на 730. До речі, будете помічати, що в упорі в мене дуже рідко буде влітати альфа 800+. Хоча до 50 метрів, як ми знаємо, типу середній 800. А про те, що 950 і більше, я взагалі мовчу. Ось, танкуємо 113, даємо тичку. В принципі, все нормально. Тут розмінялися. Поки будуть відбуватися дії в бою не якісь там суперважливі, буду також розказувати про моменти, як грати на цій ПТшці в рандомі ефективно. Вам треба буде грати від ДПМу, від броні. Постійно про щось думати, постійно крутитися. Як сказати, розслабитись на ній не вийде. Постояти в кущах особливо не вийде. Коли ви стоїте в кущах, ну, у мене були такі бої, ти накидуєш від сили 3К, тому що 10 пробиттів по 300 – це 3000, а їх ще треба пробити. Тому така ПТшка, знаєте, буває, ти граєш, 5 боїв ти граєш десь там на якихось мапах, тобі щастить, ти граєш на 4000, а потім тебе кидає буквально на Мурованку, на Прохорівку і на Малинівку. І все. І в тебе 3 бої по 2К умовно. І потім середній поганий. Ось, тому, ну, ця ПТшка реально складна. Якби тут ще хоча б були мінус 10 кути, наприклад, і вліво-вправо 10. Це б уже було набагато цікавіше. Так, тут ми бачимо, що помиляється у нас ПТшка об'єкт 2685, даємо їй тичку. А у нас ДПМ, нагадую, майже 4,5 тисячі, тому буквально 10 секунд і ми знову даємо. Альфа вилітає 750-660, не знаю, там, мабуть, більше 50 метрів, але все одно. Ну, в принципі, коли 600 плюс летить, то нормально. Зверніть увагу, що я цілий бій взагалі майже не стою поки що. Тобто я завжди нахожу собі десь дамашку. Десь по-любому треба вицілити, щоб максимально по КД кидати. Ось в рогу, наприклад, я кидаю на 514, враховуючи відстань, непогано. Ви знаєте, коли летить хоча б 450, 500, 600, ти не особливо звертаєш увагу на те, що дамаг маленький. Коли вже 300 там вилітає десь далеко, тоді так, це неприємно. Ось, але тим не менше, у нас уже 3800 демеджа, я майже по КД кидаю тички, майже по КД. Тобто я тільки зарядився, даю, тільки зарядився, даю. І як бачите, в упорі це дозволяє нам накидати вже 4300, а пройшло тільки 3 хвилини бою. І знову ж таки скажу, що це мапа Westfield, яка не сама крута для цього танку. Просто мої дії, такі наглої гри в упорі, дають свої плоди. Якби я стояв зараз десь на ПТ-позиції ДФВ 4005, у мене дамага було б або 1000, або максимум 1500. Ось. Так, рахунок 5-7 не на нашу користь. Я розумію, що на балконі на лінії А5-6 стоїть Фош, є третій 100%. Але треба ризикувати. Треба ризикувати, треба щось придумати, щось робити. Хочеться дуже сильно, хочеться сотку забрати. Мені тут пощастило, що я третій дав каток. І дивіться, який момент. А в мене залишається 70 хп, в мене 5600. Тобто це важливо. В мене 5600, в мене 70 хп. Якби в мене не було зараз загартованої броні, то я, по-перше, надав би в сотку 590, бо після тички фоша я би вже був в ангарі. І в мене було б всього лише 5000. А ви побачите, чим завершиться бій і наскільки тут відіграла саме загартована броня. І таких ситуацій, що ці 200 хп будуть вас рятувати, дуже багато. Тому я і рекомендував катати турбіну, досилач і загартована броня. Тому що я не знаю, як там по альфі воно вираховано у Wargaming, але коли в тебе 2000 хп, то ти, ну, умовно не переживаєш 4 тички ІСа 7. Якби переживати повинен, але тебе добирають. А коли в тебе вже 2200, то ти можеш по 500 4 альфи пережити, там по 490, по 400 ти можеш 5 тичок пережити, бо 4 на 5 2000. Тобто там якийсь умовний Е5 бокін тобі повинен дати не 5, а 6 уже. І таких моментів дуже багато. Так, у мене вже 6000, до речі, блін, Е3 тут не дуже вицілюю.
Міг би краще вицілювати, але це підкалібери. Також можна віднести якби плюс, так і мінус. З однієї сторони, голдові підкалібри летять 2000 метрів в секунду, а з іншої сторони пробиття втрачається на відстані. Тобто із 320 там залишається десь 300, а в нас все-таки ПТшка, а не СТшка чи тяж. Ну розумієте, так? Кумульом я б його тут спокійно в борт би шив. А під калібр, ну так, 50 на 50. І дивіться, в чому нюанс. Вже 7000 дамаги. Уже 7К, це при тому, що я шотний. І якби в мене не було загартування, я би відкис з 5100 десь плюс-мінус. А так в мене вже 7000. Ось. Рахунок 10-10. Аналізуючи цей бій, що можна сказати? Майже ні разу я не стояв, це зараз почнеться вже стоялово. Весь час ми їздили вперед-назад, вліво, вправо, вперед-назад, вліво, вправо. Але, тим не менш, в упорі можна сказати, що цей танк імбою трошки щось пахне, тому що ДПМ хороший і альфа хороша в упорі. Наприклад, на Мінотавру я б не настріляв тут 7К навіть з баштою, навіть до нерфу, на даний момент маю на увазі, тупо ДПМ не вистачило. На якійсь ПТшці, ну, типу Хоріжській, мені здається, мене б в рубку шили, бо вона квадратна, а тут все-таки кут є. Тобто, конкретно в цьому бою я можу сказати, що блискавиця була, ну, дуже сильна. От. Але таких боїв не прям багато. Тому що в основному, я ж кажу, попадаєш на якусь мораванку чи ще щось, і там ти просто, ну, не можеш грати. На Малинівці під'їжджаєш, наприклад, так, там плюс-мінус, якщо згори на Малинівці грати більш-менш, але коли ти під'їжджаєш до тяжі, вони тебе просто на кумулях 340 в упор розкидуть. Мені тут просто щастило, що Маус був знизу, що кін десь, я не знаю, де був, танконув трошки півторушку, так? Є третього танконув під калібр, знову ж таки, був би кумис, мабуть би не танконув, просто відскочив. От. Так, цей момент давайте трошки перемотаємо. Рахунок 11-11, я вирішую через базу проїхати там по зелені, десь через нульову лінію проїхати. Залишилось все одно всього лише 2700 хп. Світиться леопард, шотний, до речі, я теж шотний. Мені треба його обов'язково добрати, ну тут чисто на везіння. Я стою за заборчиком, хоча проти підкалібра він не допоміг, але можливо якраз заборчик трошки з'їв бронепробиття, я забираю леопарда. У мене 7300, тут нічого такого не буде, тому перематуємо далі наперед. Скажу, що я буду їхати наверх, займати позиції в кущах в квадраті B2, B3, тому що я 1 проти 3. А, 2 проти 3, ну зараз іса заберуть.
Під'їжджає в кущ А3, світиться фош, забираємо фоша. У мене 7549. В принципі, тут залишилась фулова ЛТшка і Е3. Наперед скажу, що ЛТшка мене пересвітить і забере. Але тим не менш, бій вийшов достатньо хороший. Тому в цілому скажу, що це не прям супер погана ПТшка, це просто супер погана механіка. Якби цій ПТшці додали броні в рубці, чисто в верхній частині, або зробили б навіть з такою бронею комфортні кути мінус, ну, вліво-вправо по 10 градусів і вниз хоча б 8, то вона б гралась, ну, я думаю, набагато веселіше. А оці мінус 5, це все портять кути мінус 5. Навіть якби навіть така броня була, як є, але комфортні кути вниз і по бокам, повірте, в упорі ця ПТ б розривала. Навіть з тими ТТХ, які в неї є, можна грати хорошу сесію. Наприклад, з 10 боїв я вам прикріплю, яка сесія в мене була, можна грати, але потім починається відкрут і все. Залежить все від мап. По результатам бою 7500, 800 асисту, 1500 танконули. Для Вестфілду це дуже хороші показники на цьому танку. Я показав вам, що цей танк може відігрувати добре. Ось, але треба при цьому якісь ідеальні умови і, ну, відверто туповаті противники.